У кожного своє життя, і кожен може свій вибір мати. Та знай, здоров'я не купиш ніде, тому слід тобі пам'ятати. Не піддавайся чужим балачкам, не слухай те, що тобі пропонують. Ми скажем разом:
Стоп, СНІД! Він не потрібен нам!
Здорову націю на Вкраїні цінують. Якщо ти заплутався у своїх думках, якщо не знаєш, як тобі вчинити, ти звернися до своїх батьків. Вони зуміють тобі роз'яснити. Не руйнуй та не кривдь себе.
Пам'ятай, життя у тебе одне, здоров'я цінуй та себе бережи. Стоп, СНІД! На всю Україну скажи.
Не забувай та друзям своїм нагадай.
Здоров'я не купиш ніде, життя у тебе одне, тому цінуй його та бережи. Стоп, СНІД! На всю Україну скажи.